Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Після тривалого курсу антибіотиків у мого трирічного сина виявили дисбактеріоз. Що пропонує фітотерапія в такому випадку?
Внаслідок тривалого вживання антибіотиків, дуже часто сульфаніламідних препаратів, змінюється шлункова, власне, кишкова флора. У процесі еволюції людини від первіснообщинного ладу і до сучасної цивілізованої Homo sapiens еволюція відбувалася внаслідок харчування, внаслідок лікування і внаслідок людини, яка живе в тих чи інших умовах і як вона лікується. Отже, у дитині змінилась, власне кажучи, змінилась мікрофлора кишковика. А раз вона змінилась, значить порушення обмінних процесів. Це можуть бути закрепи, і це можуть бути проноси, це можуть бути і найрізноманітніші суб'єктивні явища, які не дають можливості дитині правильно розвиватися, почувати себе здоровою і мати радість зростання і життя. Фітотерапія має досить велику кількість лікарських рослин. Це ж які це рослини? Це родовик лікарський, це калган, це перстач сріблястий, це тая ж мати-мачуха, це парило звичайне, це цмин пісковий, це барбарис, це алтея лікарська і підбіл мати й мачуха. Я багато сказав лікарських рослин, як же ними користуватися? Ну, насамперед є Треба споживати і кисломолочні продукти, які рекомендують вам педіатри, тому що одними лікарськими рослинами живий організм не може жити і харчуватися. Як вживати? Це п'ятирічна дитина. Скажімо, ви берете корені з кореневищами родовика лікарського, настоянку. Багато людей кажуть, а чи можна дітям вживати. Не тільки можна, а й необхідно. Це десь 5 років, 5 крапель на чайній ложці води 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Це родовик лікарський. Поприймали тиждень. 5 крапель перстачу сріблястого на чайній ложці води поприймали другий тиждень. 5 крапель барбарису звичайного на чайній ложці води поприймали тиждень, і тоді можна і водні розчини приймати. Які ж це? Скажімо, 1 столова ложка підбілу звичайного мати мачухи на склянку окропу кип'ятить 3-4 хвилини до 5 хвилин настояти і вживати по 1,5-2 чайних ложки 3 рази в день за 30 хвилин. Теж можна робити, і не тільки можна, а й бажано вживати із алтеєю лікарською. Беруть квітки і листки алтеї лікарської, столову ложку, заливають склянкою окропу, настоюють 30 хвилин або й всю ніч, і вживає дитина по чайній ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Треба сказати, що лікувати дисбактеріоз складно, проблематично і тривало. Але лікарські рослини надійно можуть повернути, власне кажучи, відновити ту мікрофлору кишковика, яка внаслідок тривалого вживання антибіотиків порушився отой біоценоз, як можна його назвати, у кишковику дитині.
У мене виявили гепатит С. В інтернеті вичитав, що це невиліковна хвороба. Чи є у мене шанси жити?
В сучасній медичній науці відомі такі грізні гепатити, як А, Б і С. Вважається, що це вірусне захворювання і особливо небезпечний гепатит С. Вражається імунна система, причому вражається вона надзвичайно. Застосування антивірусних препаратів проводиться комплексно, але воно, як правило, не дає наслідків подібних необхідних. Справа в тому, що засоби фітотерапії, а ми маємо і в лікуванні цього грізного захворювання також успіхи. Є люди, які живі, повернені до суспільно корисної праці по 5 і 10 років, навіть 15 років є один чоловік, причому один чоловік є із Німеччини. І, власне кажучи, він лікар і приїхав додому, до нас додому у фітоцентр, ми з ним довго розмовляли, і я йому призначив ліки. Які ж ми призначаємо ліки? Ну, насамперед, це ті, що мають гепатотропну дію. Це цмин пісковий, це цикорій дикий або культивований, це стовпчики з примочками кукурузи звичайними, і це перило звичайне, це гречка посівна, це тополя чорна, це родовик лікарський, це алтея, це підбіл звичайний, спориш і інші лікарські рослини. Можна їх назвати десь близько 20 лікарських рослин, але основні все-таки є це цмин пісковик, і це барбарис, це перило звичайне, це подорожник великий. Не треба забувати про наш препарат особливого спектру дії і пропобосан. Якраз наявність Наявність прополісу говорить про те, що він діє найрізноманітніші віруси, в тому числі і вірус гепатиту С. Скільки ж треба лікуватися? Лікуватися треба довго, власне кажучи, лікуватися треба впродовж всього життя. І особливо лікуватися треба у фенологічні пори року, тобто ранньої весни, раннього літа, ранньої зими, ранньої осені. Чому? Тому що якраз у цей час збіднюється організм людини вітамінами, полівітамінами, і людина, значить, піддається впливу аденовірусної інфекції, бактеріальної інфекції і тому подібне. Отже, якщо вам треба допомога, то, будь ласка, приїздіть до нас у фітоцентр, це Яготин Київської області. Ми розробимо вам цілий комплекс лікарських рослин. Ну, всього я за 4 хвилини не скажу, а то вам буде приготовано, розказано, наш колектив напише вам, навчить, як користуватися і як це ще ви не приречені, ви маєте значить, право жити і повноцінно працювати. Крім названих мною рослин, треба ще сказати наші новітні оздоровні набори. Їх вживати комплексно. Це номер 6, номер 7, номер 12 і номер 9. Обов'язково вживати або по тижню, краще по тижню, або по 2 тижні, або по місяцю навіть. Ну, краще, найкраще, оптимально вживати це по тижню або через день.
Я професійний дальнобійник і страждаю на геморой. Препарати з аптеки слабо допомагають. Що ви мені можете порадити?
Ну, і як ви сам назвали себе, що ви водій-дальнобійник, і оце переїзди, перебування в однаковому, так би мовити, фізичному стані, воно і привело до того, що у вас Вразилися. Що таке геморой? Це захворювання венозної системи заднього проходу. Отже, як із ним боротися? Боротися з ним потрібно, насамперед, це боротися із запальними процесами. І, як називається в медицині, розріджувати значить, цю венозну кров. Для цього є найкраще використовувати гіркокаштан і медунку лікарську. Гіркокаштан береться квітки гіркокаштану 1 до 5, одна частина квіток на 5 частин 40-градусного спирту настоюється 15-20 днів і використовується значить, по 30-40 крапель, можна і більше, 3 рази в день. Так використовується і медунка лікарська, тільки там береться вже ж ця рослина і настоюється відповідно, і можна вживати по тижнях. Тиждень вживається гіркокаштан, і тиждень вживається медунка. Обов'язково, коли відбувається так званий акт дефекації, то треба протирати задній прохід, найкраще протирати настойкою чорної тополі. Тепер, якщо у вас немає незначні вузли і немає кровотечі, то це інше лікування. Якщо ж кровотеча, то там треба застосовувати і пропобесан, і поліневрити. Найкраще є у нас такий препарат, як поліневрити. З чого він складається? Він складається із м'яти, чаберу, меліси, хмелю, берези і деревію. Оце все композиція, тобто приготована на 40-градусному спирту. І коли ви їдете у далеку подорож, то берете його з собою. І обов'язково, значить, ну, вам тяжко сказати, не засиджуватимось, тому що ваш факт їхати 200-300 кілометрів, чи якщо ви дальнобійник, то і сотні, і тисячі кілометрів, то тут треба час від часу протирати відповідне місце. Коли ви миєтесь, то обов'язково треба пам'ятати, що Митися треба ледь тепленькою водою і туалет заднього проходу проводити із дитячим милом, власне, дитячим милом, тому що гарячі ванни, особливо, значить, вони приплив крові до тазових органів, а у вас і так там застій крові, так що гарячі ванни вам протипоказані. До речі, як і холодні, також протипоказані.
В моєї сестри дифузний зоб четвертого ступеню. Справи з лікуванням безнадійні. Після курсу гормонів стало ще гірше. Спроможна фітотерапія при такому діагнозі?
У фітотерапії наявні досить ефективні лікарські засоби для лікування токсичного, вузловатого і інших захворювань щитоподібної залози. У нас, скажімо, розроблений такий НОН номер 12А. З чого він складається? Він складається з таких лікарських рослин. Це не треба колюча, чорна тополя, листки чорної тополі, еспарцет, парило, горіх волоський. І тривало ми використовуємо цей НОН номер 12А. Треба сказати, що використовується не тільки всередину, а й місцево. Місцево найкраще вживати це спиртовий розчин чорної тополі. Береться чорна тополя, роблять, змочують марлю в 4 шари і до ділянки щитоподібної залози прикладають на 30-40 хвилин, або краще і на всю ніч. Це також ефективне лікування. Вживають і всередину бруньки, настойку бруньок чорної тополі по одній столовій ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Краще поєднувати до їди, приймати нон номер 12А, а після їди приймати чорну тополю. Треба сказати, що лікування щитоподібної залози, воно не лише проводиться нами 12, номер 12 А, а й ноном номер 6, нон номер 7, нон номер 12.
І це дає можливість зняти токсикоз, зняти тремор, якщо він є, потім нормалізувати сон і відпочинок, потім дуже часто нормалізувати менструальний цикл, бо дуже часто буває це, коли відбувається це майже синхронно порушення, починається менопауза і починається, так би мовити, збільшення щитоподібної залози. Ну і треба зізнатися, що Рівненська область якраз є ендемічною щодо зобу, бо там вода, яку споживають люди, не має тих основних мікроелементів, які попереджують розвиток цієї, на жаль, досить поширеної недуги.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.